Вітаю! Я Сафронова Анна, здобувачка освіти групи номер сімнадцять з професії кухар-офіціант професійного технічного училища номер чотири міста Бердичева. Продемонструю приготування козацьких ковбасок та пшеняного маківника. Для приготування козацьких ковбасок нам потрібно пшоно, вода, молоко, цибуля ріпчаста, сало шпик, кишкова оболонка, яйця, сіль та перець. Пшоно потрібно перебрати, промити теплою водою, ошпарити кип'ятком, додати до кип'ячого підсоленого молока, помішуючи варити до загустіння. Додати воду, пасеровану цибулю з салом і варити до готовності. Кашу охолодити до п'ятдесяти-шістдесяти градусів, додати яйця, сіль, перець та перемішати. Кашу заповнити на три четвертих підготовлену кишкову оболонку. Через кожних шість-сім сантиметрів перев'язати ниткою і формувати ковбаски. Ковбаски варити при слабкому кипінні двадцять-тридцять хвилин. Варені ковбаски покласти на змащений жиром лист, збризнути жиром і довести до готовності в жировій шафі. Подаються козацькі ковбаски гарячі зі шкварками. Для приготування пшеняного маківника нам потрібно пшоно, молоко, вода, яйця, мак, вершкове масло, цукор та ванільний цукор. Пшоно перебрати, промити теплою водою, ошпарити кип'ятком, засипати у кип'яче молоко і, помішуючи, варити до загустіння. Збити яйця з цукром та ванільним цукром. В кашу додати вершкового масла, ввести тонкою цівкою яйця, перетертий мак та перемішати. Довести до готовності в жировій шафі. Пшеняний маківник охолоджують, нарізують на порції та подають солодким соусом.
Козаки харчувались досить раціонально, адже для того, щоб бути вправним вояком, потрібні були не тільки військові навички, але й фізична сила. Доступним і цінним харчовим продуктом вважалося пшоно, тому багато готували страв з нього – куліші, каші, тетеря, ковбаски. В даний час страви з пшона, на жаль, позабуті, тому ми пропонуємо в раціон харчування впроваджувати страви з пшона, адже пшоно – цінний харчовий продукт, куди входять крохмаль, білки, жири, клітковина, сприяє схудненню. Почніть свій шлях з любові до пшона, не пошкодуєте.